There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your ship bare. See, I'll leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. In the deep, you had my heart and you played it to the beat. Baby, I have no story to be told, but I've heard one on you, and I'm gonna make your head burn. Think of me in the depths of your despair. Make a home down there is mine, sure won't be shared. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. In the deep, you had my heart and you played it to the beat. Could have had it all. In the deep, you had my heart inside your hand, but you played it with a beating. Throw your soul through every open door. Count your blessings to find what you look for. Turn my sorrow into Treasure gold. You pay me back in kind and reap just
Триває третій день студентської республіки, тема якої модель України в умовах нового світового порядку. Наметове містечко живе своїм спокійним життям. Частина учасників бере участь в оргдіяльнісній грі, інша частина перебуває на факультативах наших експертів. Активно триває мультифестивальна частина. Ввечері ви зможете спостерігати найвидовищніший і найочікуваніший субфестиваль конкурс краси особистості «Перша леді». І, звісно, взяти участь у виборах і вибрати свого студентського президента та депутатів студентського парламенту. Павло, скажи, будь ласка, цього року Студреспубліка проходить в дещо новому форматі, зміненому, більше ставка поставлена на інтелектуальний розвиток, на оргдіяльнісну гру, ніж на розважальну. Чи все вдалося, чи все, що було заплановано, відбулося?
Ну, поки що ще гра йде, подивимося на результати по її закінченню. На даний момент відбуваються дебати кандидатів на посаду студентського президента. Як мінімум має бути позитивом те, що кандидати на посаду студентського президента в своїх дискусіях спираються на напрацювання трьох діб оргдіяльнісної гри і говорять мовою смислів, принаймні намагаються це робити. Це позитивно і корисно. Тобто вони не використовують якісь дешеві штампи, до яких всі звикли, про розвиток чогось там, сприяння чомусь там, підтримку молоді, молодь до влади і всяку іншу лабуду. А намагаються запропонувати реальні рецепти, яким чином молодим людям змінити не просто на кращу ситуацію в країні, а перемогти в війні, досягти миру, врівноважити ситуацію в країні і зробити Україну передовою країною світу.
what you sow. We could have had it all. We could have
И я придумал, до меня дошло, что я все-таки хочу, что там народ выходил и что-то напутствовал. К вопросу, что я хорошего сделал для Украины, да? Вы знаете, я для Украины остался нормальным человеком. Мне ровно 50 лет. И вы сейчас сидите и слушаете.
had it all. It all, it all, it all. We could.
Сергій Аркадійович, ви, власне, як і я, п'ятий раз на Студреспубліці, тому я часто вам задаю це запитання, тому ви, як ніхто, який послідовно приїжджаєте на неї, можете оцінити якість і рівень учасників цього року.
Ну, в цьому році краще, ніж минулого року, але все-таки гірше, ніж, скажімо, 3 чи 4 роки назад. Тому що тоді була значно ліпша якість студентського мислення, а сьогодні діє така річ, як мотивація. Сьогодні у цій ситуації люди стали жорсткіші, вони легше погоджуються на якісь варіанти примусу, обмежень і стимулювання до мислення, чого раніше не було. Раніше все-таки більше було відмов.
Could have had it all. In the deep, you had my heart and you played it to the beat. Could have had it.
Я до чого веду? Для того, щоб зрозуміти, військово-промисловий комплекс – це в першу чергу можливості держави забезпечити свою оборону і забезпечити дохід держави. Розумієте? Тому ми кажемо про військово-повітряні сили, які складаються з літаків, умовно так, щоб недовго казати, і протиповітряні комплекси, які складаються з ракет, артилерійських систем та інше. Ми будемо говорити про залізяки сьогодні. Сьогодні ми будемо говорити про залізо.
Що б ви хотіли побажати Студреспубліці наступного року?
Власне, розвиватися в цьому напрямку і брати на себе більше. Тобто, якби ну, студенти, які бачать можливість тут послухати якісь факультативи, взяти участь у роботі груп, розробити якісь власні концепти.
Который навязывался и церкви тоже. Сейчас как-то мы видим, отошел. И видим выбор, сейчас состоялся выбор нового предстоятеля Украинской Православной Церкви, который, ну, надеемся, что он все-таки будет вести церковь своей дорогой, которой, ну, должна церковь идти. То есть направлять людей к культу, не к какой-то деструкции, а к тому истинному культу, и который воспитывает каких-то, ну, нормальных патриотических чувствах, чувствах.
You had my heart, but you played it, you played it, you played it, you played it to the beat.